Це дисклеймер. Vive la liberté, пані та панове! З вами AlexSaint та Game Resistance. Ні для кого не секрет, що я великий фанат серії Persona. І поки я очікую на анонс шостої частини та перевидання третьої та четвертої, я наткнувся на одну візуальну новеллу та T R P G. І сьогодні хотів би поговорити про неї із вами. Тож, зустрічайте, Digimon Survive. Погнали! Проте, перш ніж перейти до огляду, хочу нагадати вам про посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Усі посилання ви знайдете в описі цього відео. Прошу вас долучатись до підтримки наших військових. Одразу ж скажу, що я не великий фан T R P G. Проте графічні новели, ммм, після Monster Prom я дуже і дуже полюбив їх. Тож дуже круто, що Digimon Survive у більшому плані це все ж таки новелла. Якщо хтось не знає, то Digimon – це ціла медіафраншиза, котра включає у себе мангу, ігри, карткові ігри, аніме та фільми. Проте вперше світ дізнався про Digimon через серію іграшок на кшталт Тамагочі. Вони були та залишаються дуже популярними у Азії та США. Проте у нас франшиза була не дуже популярною. Тим не менш, Bandai Namco продовжують її розвивати. Нова ж гра, котра отримала назву Digimon Survive, вийшла нещодавно, двадцять дев'ятого липня, завітавши на П К, Nintendo Switch та консолі колишнього покоління. Як і Scorn, гра також пройшла не через найкращий шлях розробки. Адже десь на середині продюсер гри Казумаса Хабу вирішив, що його не влаштовує бюджет та те, як гра виглядала. Від чого було прийнято рішення зробити гру ще раз, з нуля, із більшим бюджетом на новому рушії та із новою студією, котрою стала Hyde. Ну і плюсом, звісно ж, став перенос релізу через ковід. Гра отримала нових персонажів, котрі відправляються у історичний табір на весняних канікулах. Усе проходить непогано, допоки вони не відправляються до древнього палацу, аби дізнатись більше про легенду про звіриних богів. Ну і звісно ж, їхня допитливість призводить до того, що Такума та його друзі потрапляють до іншої паралельної реальності, котрою населяють Digimon. Саме вам доведеться допомогти їм повернутися назад, ну і, звісно ж, вижити. Буду відвертим, я майже нічого не знаю про лор Digimon, так як мене ця франшиза також оминула, і до цього я дивився лише кілька епізодів з аніме. Тож той факт, що у грі були нові персонажі, котрих не було в аніме та інших іграх, став для мене досить приємним сюрпризом. Гра робить усе, аби у плані сюжету гравець почував себе комфортно та не мусив лізти в інтернет, аби знайти ті чи інші сюжетні події, котрі вплинули на героїв раніше. Сама ж історія мене також приємно здивувала, адже особисто я очікував на щось більш-менш дитяче. І у ту ж саму секунду, коли гра почала набирати оберти та поглиблюватись у більш темні теми, такі як аб'юз, втрату близьких людей і так далі, я зрозумів, що не така вже вона й дитяча. Зараз буде невеличкий спойлер, тож якщо не хочете почути це, перемотайте відео. Я повідомлю, коли сегменти з спойлерами почнеться та закінчиться.
Окрім не найприємніших тем, пов'язаних із психічним здоров'ям, мене дуже здивувало те, що гра досить легко вбиває персонажів. Здавалося б, гра з рейтингом Teen. Але при цьому вона не боїться викреслювати друзів Такуми із його життя. До того ж, якщо когось ви втрачаєте гарантовано під час першого проходження, то далі ваші рішення можуть призвести до ще декількох смертей. Такий підхід був дуже дивним для гри, розрахованої на підлітків, але при цьому це досить приємна несподіванка. Адже під час смерті першого персонажу я сидів і думав: нічого собі, а у дитячій грі так можна? Digimon Survive взагалі досить цікаво грає на контрасті між кольоровим візуалом та більш-менш темною історією, що робить сприйняття сюжету гри досить специфічним, але від цього зовсім не нудним. Жодна сюжетна подія та несподіваний поворот не відчуваються притягнутими. Ну а п'ять фіналів, один з котрих ви отримаєте в залежності від вашої карми та рішень, стануть приємним бонусом. Майже усі персонажі, як люди, так і Digimon, чітко прописані. Гравцю зрозуміло, що примушує їх робити ті чи інші речі. Ну і звісно ж, під час покращення відносин з героями, а вам доведеться це робити, вони будуть відкриватись з іншого боку, стаючи більш різноплановими. А виключно японська озвучка додасть ще більше експресії до цього. Система ж карми у грі реалізована не те, щоб дуже добре. Ваші рішення, вибір реплік у діалогах та відносини із героями будуть впливати на цей показник. У вас буде три шляхи – мораль, гармонія та іритація. Усе це потрібно не тільки для покращення відносин та певного фіналу, а й задля отримання нових Digimon. Адже кожен із них буде дивитись саме на ваш розвиток у одній з категорій і може з легкістю відмовитись супроводжувати вас, якщо ви недостатньо прокачали її, або неправильно відповіли на питання, котре Digimon буде вам задавати. І проблема тут у тому, що якщо ви хочете просто грати інтуїтивно, у вас не те, що вийде нормально розвити своїх героїв. Що ж, от ми й плавно підібралися до іншої частини Digimon Survive, до бойової системи та T R P G складової. І вона тут достатньо повільна та нецікава. Кожен Digimon має лише дві різні атаки, звичайну та спеціальну. Тож на жодну різноманітність та стратегію можна не розраховувати. Просто прикривайте найсильнішого Digimon та дозвольте йому робити те, що він робить найкраще. Одразу ж хочеться запитати у Хайт, а де ж тут та сама тактика від жанру Tactical Roleplay?
Displaying finesse and subtlety in achieving a goal.
Окрім цього, є ще й проблема з ворогами, котрі досить часто повторюються та набридають за плюс-мінус тридцять годин, котрі вам доведеться витратити на цей проект. Та й до ваших Digimon супротивники ставляться із жалістю, що трохи контрастує із їхніми промовами про те, як вони люблять вбивати дітей. Проте, якщо вам вкрай набриднуть бої, ви завжди зможете увімкнути автобій.
В свою чергу арени, на котрих вам доведеться зіштовхнутися, також не викликають вау-ефекту, адже вони зроблені без жодного креативу. По-справжньому цікавих локацій було дві чи три. Усе інше виглядало так, ніби автори просто наставили різних блоків та розчистили місце для бою. Графічна складова у гри непогана. Під час сегментів із діалогами, тобто більшу частину часу, гра виглядає приємно. Яскрава кольорокорекція та непогані анімації допоможуть вам поринути у цей світ. А от під час боїв, ну, щось досить середненьке. Якщо Digimon ще виглядають нормально, то самі арени здебільшого низькополігональні. І якщо пам'ятати про нудну бойову систему, то до цієї частини геймплею не хочеться вертатись взагалі. Музика у грі приємна. Більшу частину часу вас будуть супроводжувати різні акомпанементи фортепіано та скрипки. Хоч саундтрек у гри невеликий, як на тридцять годин геймплею, але композиції вам навряд набриднуть. Для мене у Digimon Survive ситуація приблизно така ж, як і зі Scorn. Бойову систему додали. А навіщо? Гра пречудово відчувається як графічна новела, і нащо затягувати час на її проходження нудними файтами, мені не зрозуміло. Адже у Digimon є фанбаза, і вона велика. Ця сама фанбаза із легкістю придбала гру без цих рудиментарних T R P G елементів. Ну а якщо пан Хабу так сильно хотів додати бойову систему, то він взагалі-то починав розробку гри двічі. Тобто він мав усі ресурси для створення нормальної T R P G. Проте чомусь було вирішено залишити це все саме у такому халтурному вигляді. Як графічний роман, Digimon Survive для мене на висоті. А от як T R P G... Гра ніби навмисно бігає від доброго до поганого, будучи нездібною знайти золоту середину. Проте все ж таки чудовий сюжет та персонажі витягують її для мене. І якщо підводити підсумки, моя оцінка грі сім балів із десяти. Що ж, а на цьому дозвольте відкланятися. Дякую за увагу. Ставте лайки під цим відео, пишіть свою думку стосовно гри та долучайтесь до телеграм-каналу Useless. Ну і звісно ж, підтримайте нас, натиснувши на кнопку підписатися. З вами був AlexSaint та Game Resistance. Vive la Liberté!